Сьогодні, 1 вересня, у перший день осені та Всеукраїнський день знань, Будинок культури «Металург» влаштовує свято для молодших жителів нашого міста та їх батьків. Широкий спектр занять пропонує будинок культури для малюків та дорослих. Пропоную зайти та подивитися, що саме там відбувається. 1 вересня – це як і Всеукраїнський день знань, так і день, що віщує початок нового витка для роботи творчих колективів по всій країні. Тож Новомосковський палац культури «Металург» влаштував для містян концертну програму, що стала наочним прикладом досягнень вихованців усіх гуртів. Керівник дитячої балетної студії «Арабеск» Зоя Миколаївна каже, що це велике свято для кожного учасника та кожного гостя заходу.
Сегодня большой праздник для всех нас. Сегодня 1 сентября, День открытых дверей. И во Дворце металлургов проходит День открытых дверей всех коллективов. Коллективы открывают свои двери для новых детей, для нового танцевального сезона.
Жителі міста разом з дітьми з задоволенням прийшли подивитися на виступи маленьких зірочок та обрати гурток для свого малюка. Пані Альона розповідає, що прийшла записати свою донечку на танці, тому що це корисно та тому, що маленькій Поліні подобається виступати.
Сегодня мы пришли записаться на кружок танцев, потому что мы уже выросли, нам очень нравится танцевать. Мы очень хотим, чтобы у ребенка развивалась правильная осанка, красивые ножки были в будущем, потому что танцы это как, ну, танцы дают, особенно девочкам, правильную осанку, в дальнейшем не будет проблем в школе со спинкой. И просто ей нравится выступать на сцене.
А от маленька Ліка займається у дитячій балетній студії вже другий рік. Пані Оксана, її мама, радіє з захоплення своєї дитини та закликає інших батьків приводити своїх дітей до Палацу культури «Металург».
Для развития физического, умственного. Это игры, и там они играют, и занимаются, и выступают. Это здоровье прежде всего. Приходите к нам лично в нашу студию «Арабески» заниматься танцами. У нас хорошие хореографы, и детям нравится. Дети идут с удовольствием.
У вихованки колективу «Стиль плюс» Маші блищать очі перед виходом на сцену. Каже, що займатися танцями їй дуже подобається та пропонує іншим дітлахам долучатися до творчості.
Приходите к нам в нашу группу и танцуйте с удовольствием.
Усіх жителів Новомосковська привітала і керівник творчої спілки «Майбутнє хореографії», заслужена артистка України Ірина Григорівна Матвієнко.
Я всіх поздравляю з сьогоднішнім святом. Нам дуже приємно, що в залі багато людей. Це відкриття, яке відбулося сьогодні. І також у нас відкриття буде 6 числа. Ми запрошуємо всіх наших прихильників. Приходьте, будь ласка, 6 числа на відкриття танцювального сезону 2015, який Організовує творча спілка майбутні хореографії. Вхід вільний.
Творчість та мистецтво – невід'ємні складові для всебічного розвитку особистості. Неможливо переоцінити і гарний вплив танців на здоров'я людини. А для малюків це гарна можливість знайти безліч нових друзів та просто проводити час весело та корисно.